На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни завдали двох ракетних ударів по Чернігівщині. Як повідомили обласній військовій адміністрації, ворог поцілив по Семенівській громаді. Армія Р Ф випустила дві ракети типу «Повітря-земля» зі стратегічних літаків. Попередньо один цивільний поранений, ще троє під завалами будівлі. Інформацію про жертви та руйнування уточнюють. Надати Україні літаки та створити авіаційну коаліцію закликав Велику Британію та світ президент Володимир Зеленський. Про це він сказав під час свого виступу у британському парламенті. Глава держави вручив спікеру, спікеру Палати громад шолом українського військового льотчика із закликом надати Україні крила. Володимир Зеленський переконаний, Росія програє у війні і це змінить світ.
Is the helmet of a real Ukrainian pilot.
Це шолом справжнього українського льотчика.
He is one of our most successful
Він один із наших найуспішніших асів, і він один із наших королів. А на шоломі написано: «Ми маємо свободу, дай нам крила, щоб захистити її».
aces, and he's one of our kings. And I trust, I trust this symbol will help us for our next coalition, coalition of the planes, and I appeal to you and the world and yet most words.
Я вірю, що цей символ допоможе сформувати нашу наступну коаліцію – авіаційну. Звертаюся до вас і світу простими і водночас найважливішими словами: бойові літаки для України, крила для свободи.
До поразки Путіна Велика Британія підтримуватиме Україну до перемоги. Про це заявив прем'єр-міністр Ріші Сунак. Він зазначив, що Велика Британія є провідним європейським союзником України у НАТО і збільшуватиме фінансування збройних сил. Ріші Сунак анонсував розширення програми підготовки українських військових та пілотів і морських піхотинців. Британський прем'єр наголосив, що метою Лондона залишається перемога України на полі бою цього року.
Our objective remains to ensure Ukrainian victory in this conflict.
Нашою метою залишається забезпечення перемоги Україні в цьому конфлікті.
Vladimir Putin, Vladimir Putin's aggression cannot be seen in any way to have been successful, and that's why we have accelerated.
Агресія Володимира Путіна ніяк не може розглядатися як успішна, і тому ми прискорили та збільшили нашу військову підтримку України. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну, щоб забезпечити вирішальну військову перемогу на полі бою цього року.
So the House of the Reassure, we will continue to support Ukraine to ensure a decisive military victory on the battlefield this year.
Путін схвалив надання бойовикам так званої Д Н Р З Р К «Бук» влітку дві тисячі чотирнадцятого. Саме із цієї зброї сімнадцятого липня бойовики збили пасажирський літак «Боїнг сімсот сімдесят сім». Такого висновку дійшла міжнародна слідча група у справі Ем Ейч сімнадцять. У Гаазі провели прес-конференцію за результатами розслідування щодо ймовірної причетності вищого керівництва Р Ф до катастрофи. Журналістам продемонстрували аудіофайли, у яких росіяни стверджують, що постачання буків до України ухвалює військове керівництво.
Спільна слідча група повідомила, що виявила багато нової інформації про осіб, причетних до збиття Боїнга. Утім, доказів все ще недостатньо, щоб почати нові судові переслідування. Нагадаю, торік у листопаді суд Гааги у справі про катастрофу рейсу Ем Ейч сімнадцять заочно засудив Гіркіна, Дубинського та Харченко до довічного ув'язнення. Окрім того, вони мають виплатити родичам жертв шістнадцять мільйонів євро. Росія може спробувати наступати на Харківську чи Запорізьку область. Про таке заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, Київ очікує, що російські війська завдадуть нового удару на північному сході Харківщини або ж на півдні Запорізької області. При цьому Москва досі хоче повністю захопити Донеччину та Луганщину. Олексій Данілов наголосив, наскільки успішно Україна зможе відбивати атаки, залежить від постачання зброї та боєприпасів.
Спроби е, наступу чи то на Харківському, чи то на Запорізькому напрямку, звичайно, вони будуть робити. Наскільки вони будуть вдалими, це залежить вже від нас. Вони люди, які живуть певними такими датами, і ця річниця їх вторгнення, яка буде двадцять четвертого лютого, вони мають е, якийсь мати звіт перед своїм суспільством. От, і вони до цієї дати мають велике бажання щось таке велике, як вони вважають, зробити. Наше завдання полягає доволі просте. От ми маємо їх знищувати, вони прийшли на нашу землю.
Одна людина загинула унаслідок обстрілів росіянами Херсона. Як повідомили обласній владі, армія Р Ф ударила по середмістю. Загиблий літній чоловік, якого обстріл застав просто на вулиці. Армія агресора сьогодні вже вчетверте завдала удару по дитячому центру реабілітації. Із артилерії росіяни поцілили по будинку у Дніпровському районі Херсона. У домівці пошкоджений дах, стіни. Вибуховою хвилею та уламками снарядів повибивали вікна та двері. Минулося без постраждалих. Під час обстрілу подружжя пішло за покупками до магазину. У будинку ж залишилися дідусь із п'ятирічним онуком. Дивом, у момент обстрілу вони готували обід у тій частині будинку, у яку не прилетів ворожий снаряд.
Там теж. І на тій половині теж. А ми за покупками ходили. Вон. Батько був з сином. І дід був тут на кухні, варив суп. Каже, гепнула. Каже, хорошо, що був отут, по цій часті. Якби тут, я не знаю, що було. Я за дитину перелякався. Хлопчику п'ять років.
Я цел.
І хорошо, що, і хорошо, що цей на цій половині був.
Я был на кровати.
Моя зірочка. Ну, понятне діло, що злякався.
Служба безпеки України провела перевірку щодо свого колишнього очільника Івана Баканова та засекретила її результати. Про це повідомила прес-служба ес бе у у коментарі «Українській правді». У відомстві зазначили, що результати перевірки є інформацією із обмеженим доступом. А я нагадаю, що торік у липні Володимир Зеленський відсторонив Івана Баканова із посади керівника ес бе у. Тоді президент розкритикував спецслужбу за наявність зрадників серед її співробітників. Комісія із проведення конкурсу на посаду директора НАБУ виключила кандидата Руслана Габрієляна, який розслідував справу заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Про це пише Радіо Свобода. Своє рішення члени комісії пояснили тим, що кандидат не має п'ятирічного досвіду роботи керівником. У Офісі Генерального прокурора заявили, що не вважають керівною одну із посад, яку вказав у своїй автобіографії Габрієлян. Йдеться про прокурора відділу прокуратури Південного регіону України. Натомість сам Руслан Габрієлян із таким твердженням не погоджується. Журналісти зазначають, що це сталося у розпал конкурсу, коли кандидат уже успішно склав тести на законодавство та логічні задачі і посів друге місце у рейтингу серед двадцяти двох фіналістів. Руслан Габрієлян є військовим добровольцем, який до повномасштабного вторгнення у складі групи детективів НАБУ вів справу, у якій фігурував заступник керівника Офісу президента Олег Татаров. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець заявив, що виходить зі складу Європейського інституту омбудсмена через незаконне вивезення двох українських дітей з Австрії до Росії. На знак протесту Лубінець демонстративно порізав членський квиток організації. За словами омбудсмена, двох українських дітей, які перебували у Австрії через російську агресію, вивезли до ер еф, і зробив це правозахисник Європейського інституту омбудсмена. Лубінець підкреслив, що такі дії є порушенням Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни і додав, що організація не провела внутрішнього розслідування та не відповіла на запити Лубінця. Обговорили поточні проблеми України. Депутати Європейської солідарності зустрілися із депутаткою Європейського парламенту та президентом молодіжної організації Європейської народної партії Лідією Перейрою. Зустріч відбулася із Петром Порошенком, Марією Іоновою та Іванною Климпуш-Цинцадзе. Також євродепутатка побувала на місцях російської агресії у Київській області, зокрема у селі Мощун Бучанського району, Ірпені та Гостомелі.
Коли депутати Європейського парламенту приїжджають сюди, зустрічаються з молоддю, бачать ті руйнації, ті втрачені життя своїми власними очима, коли вони повертаються до своєї країни, саме Лідія з Португалії, до Європейського парламенту, вони спілкуються зі своїми колегами в різних парламентах і говорять, наскільки зараз важливо підтримати Україну, скільки це вже, знаєте, не просто на аргументованому рівні, тому що про війну бачать всюди через телевізор, по всьому світу. А коли на власні очі, тоді хочеться допомагати Україні більше. Так от ми робимо все, аби хотілося допомагати Україні більше. Більше техніки, більше політичної підтримки.
Після зустрічі з народними депутатами від Європейської солідарності Всеукраїнське громадське об'єднання «Солідарна молодь» влаштувала зустріч студентства із Лідією Перейрою. Вона також висловила своє захоплення ідеєю перейменування Повітрофлотського проспекту у столиці на проспект Європейського Союзу.
I'm here to support um, the Ukrainian people um, and uh, to keep uh, alive the importance of uh, the support of the European Union to the war here in Ukraine.
Я тут, щоб підтримати український народ і зберегти важливість підтримки Європейського Союзу. У мене було декілька зустрічей з очільниками уряду, з міністром освіти, з міністром молоді та спорту.
Well, um, I think uh, one of I, I had several meetings with the authorities of the government, with the Minister for Education, Minister of Youth and Sports.
Є багато речей, які ми, парламентарі Європейського парламенту, можемо зробити, щоб допомогти, щоб всі зрозуміли, з якими труднощами стикаються українські сім'ї, як руйнується їхнє життя.
Um, there's a lot of things that we as parliamentarians in the European Parliament can do to help, uh, for example, through Erasmus Plus, Horizon Europe.
І ми маємо повернути країну назад до мирного життя, допомогти виграти цю війну і почати новий європейський розділ історії.
And this is what I'm committed to next week to initiate, to trigger these parliamentary initiatives. Um, but it was also very valuable to understand exactly the difficulties that Ukrainian people are living with, some of some many families with their lives destroyed and the need to keep moving this country forward.
Також я можу сказати щодо перейменування одного із столичних проспектів на проспект Європейського Союзу. Це добра ідея. Україна належить до Європейського Союзу, і це лише ще один крок до того, щоб ще раз це відчути тут, в Україні, щоб мати про це нагадування.
What I can say is that Ukraine belongs to the European Union, and this is just one step towards, uh, you know, uh, embracing this European feeling that we can uh, feel already here in Ukraine.
Біля посольства Туреччини в Україні вшанували пам'ять жертв землетрусу, що спричинив масштабні руйнування в Україні. У понеділок, шостого лютого, поблизу міста Газіантеп стався землетрус магнітудою сім і вісім балів. За останніми даними, загинуло щонайменше сім тисяч сто вісім осіб. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Біля посольства хвилиною мовчання віддали шану усім загиблим, а також поклали квіти та лампадки. Посол Республіки Туреччина в Україні висловив вдячність українському народу за підтримку та солідарність.
Трудний е, час для України, но е, Україна підтримує е, Туреччину. Це, е, це так катастрофічні е, Туреччини. Е, багато тисячі людей загинули. Е, Ми вдячні за підтримку України, український екіпаж, український конвой.
Як Україна не одна, і так і ми, українці, не показуємо, що Турція також не одна, що ми з ними.
Я думаю, эти события, то, что в течение последних полтора года в Украине и в Турции, нас должна разбудить тем, что, что у нас проснулась человечность. Мы молимся и очень надеемся, чтобы как можно больше людей остались живыми.
На цьому у мене поки все. Більше інформації зможете побачити у YouTube-каналі Прямого, а також прочитати у нашому телеграмі. Тож заходьте, обов'язково підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі подій. І, власне, щоб знати більше, завжди залишайтеся з Прямим.